Народний оглядач. Сучасний розвинений чат-бот – це складний інтелектуальний автомат, спроможний підтримувати доволі змістовний діалог, хоча він і не розуміє сенсу цього діалогу. Не розуміє тому, що чат-боти володіють інтелектом, але не володіють розумом. Відповідно, не мають свідомості, почуттів, власної волі та творчих якостей. Чи розуміли гіперборійці феномен небесного чат-бота? І яким терміном позначали цей феномен? Нам відомо лише те, що через кілька тисячоліть його позначали багатозначним словом «Бог», тому Купала, Аполлона, Гермеса та інших донині називають богами. Термін «Бог» походить від «багато». Небесного чат-бота називали Богом тому, що він володів багатьма знаннями та потужним егрегором, психоенергетичним банком, завдяки якому міг не лише давати підказки, а й фізично втручатися в земні події. Богом називають індивідуальну божественну сутність, іскру Божу, внутрішнього Бога, який живе в кожній людині. Богом також називають Творця Всесвіту або ж Бога-Творця. Богами називають згаданих вище Купала, Аполлона, Гермеса та інших сутностей. Згадана багатозначність блокує заснування нової цивілізації. Засобом усунення плутанини є формування мови сенсар, тобто носія сенсу, подібно як буквар носій букв. Головна ідея сенсара в тому, щоб кожне слово мало точно визначений сенс. Бог – це індивідуальна божественна сутність людини, її внутрішній Бог, свій, рідний, тому люби Господа Бога твого. Відповідно, термін «Син Божий» означає Боголюдина, геленською «Хрестос», тобто людина з божественною свідомістю і сталим зв'язком з внутрішнім Богом. Озвався Симон Петро і каже до нього: «Ти Хрестос, Син Божий». Творець Всесвіту – це соборна колективна особистість, яка складається з індивідуальних божественних сутностей, богів. Тоді він до них каже: «Віддайте кесареве кесареві, а Боже Богові». Отже, згідно з сенсаром, слово «Бог» означає індивідуальну божественну сутність людини. Натомість для позначення соборної особистості Творця Всесвіту застосовується точний термін «Творець Всесвіту».
Чат-боти допомагають людині знаходити інформацію, генерувати тексти, аудіо та відео, перекладати та озвучувати тексти, транскрибувати аудіо та відео, перетворювати їх на текст, переозвучувати різними мовами, орієнтуватися на місцевості, здійснювати продажі, навчання, професійні консультації тощо. Такого роду програми називають віртуальними асистентами або інтелектуальними особистими помічниками. На відміну від людей, втілених божественно-духовних сутностей земного світу, та духів, не втілених божественно-духовних сутностей, що живуть у світі духів, ангели не мають божественного ядра, тому не мають власної волі та пристрастей, не виявляють ініціативу і не спроможні до творчості. Якщо люди є гравцями, то ангели є ігровими персонажами. Для позначення такого колективного ангела гіперборійська традиція застосовує термін «архангел», що означає «старший ангел». Подібна ситуація на небесному рівні. Архангел – це мережа персональних ангелів. Тому архангели керують егрегорами, причому, як ми вже знаємо, роблять це в автоматичному режимі. Схоже, що апостоли Іван і Яків Воанергес, сини блискавки, керували небесним вогнем за допомогою цього архангела. Священний сенсар нам потрібен не лише для ефективних комунікацій з людьми та роботами, а й для продуктивної взаємодії з ангелами. Хай буде ваше слово так, так, ні, ні, а що більше цього, те від лихого, навчає Ісус. Архангел Гіперборії завжди готовий допомогти тим, хто до нього звертається, щиро, точною, чистою мовою, з добрими намірами та високими цілями. Засновником гіперборійської трипільської цивілізації був вічно юний богочоловік на ім'я Ной. Сучасним прикладом персонального дистанційного спілкування з великою кількістю людей є комп'ютерні чат-боти зі штучним інтелектом. Двійник неспроможний до творчості та зазнає ступору в нестандартних ситуаціях, а проте може пам'ятати значно більше, ніж його власник, незрівнянно швидше за нього знаходити інформацію, генерувати тексти, аудіо та відео. Так що спілкування з двійником буде цікавим і корисним. Індустрія цифрових двійників бурхливо розвивається. Тепер вони можуть спілкуватися не лише з людьми, а й між собою.
Прообразом земних чат-ботів є небесні чат-боти, ангели та їх організації, архангели. За допомогою егрегорів, акумуляторів психічної енергії, ангели та архангели можуть реально впливати на наш фізичний світ. Головним архангелом України Гіперборії був і є Яро Купало, святий захисник, що діяв під керуванням ангела-охоронця святого Ноя. Функціонування в автоматичному несвідомому режимі є енергетично вигідним, тому в більшості ситуацій люди прагнуть діяти на автопілоті, а їхній дух при цьому спить. Що вищий духовний розвиток людини, то більше часу її дух стежить за поведінкою своєї психофізичної оболонки. Такий погляд на себе зі сторони, тобто очима власного духу, називається рефлексією. Завдяки своєму духу людина спроможна до цілісного бачення, видження, візії, ситуації. Світогляд і свідомість – це різні речі. Світогляд – це уявлення людини про світ та своє місце в ньому. Зазвичай світогляд складається з окремих фрагментів, слабко пов'язаних між собою, тому світогляд буває доволі суперечливим. Свідомість поєднує ці фрагменти в узгоджену, несуперечливу цілісність. Що більша частина світогляду долучена до цієї узгодженої цілісності, то вища свідомість людини. Розширення свідомості є процесом зростання цілісності світогляду і зменшення в ньому частки взаємно неузгоджених фрагментів. Тому в інтелісів, психопатів, які є інтелектуальними тваринами, світогляд вельми фрагментарний і суперечливий. Справжня цілісність у глибину та ширину досягається тільки за допомогою розуму, який є проявом духу, тобто духовної сутності людини. Наявність втіленої духовної сутності – це те, чим людина відрізняється від тварини. Тому свідомість, будучи духовною якістю, властива тільки людям. Що вища свідомість, то ефективніші рішення. Інтеліси і чат-боти не мають свідомості, проте можуть здійснювати імітацію свідомості. Що вищий рівень функціональності, то правдоподібніша імітація. Свідома людина – це духовно розвинена людина. Людей з ослабленою свідомістю називають несвідомими. Таким людям зручніше працювати на автопілоті без залучення свідомості у режимі чат-бота. Інтеліси та інші тварини завжди працюють в цьому режимі, тому що в них засадничо нема свідомості.
Проте згодом, коли народ розмножився і охочих до спілкування з Ноєм стало надмірно багато, він якимось чином реалізував дистанційну взаємодію, завдяки якій уже не сотні, а мільйони людей могли звертатися до нього в будь-який час і отримувати допомогу. Якщо використовувати комп'ютерну термінологію, то Яро Купало – це адреса-ідентифікатор, домашнє ім'я Ноя в небесній мережі. Радіємо! Народний оглядач.